Марія з дитинства мріяла про власний ресторан, місце, де кожен гість почувався би бажаним, де пахло свіжоспеченим хлібом, а м'яке світло ламп розганяло тіні самотності. Вона уявляла просторі зали з дерев'яними столами, накритими лляними скатертинами, де люди сміялися б, ділилися історіями та забували про свої турботи. Ця мрія зародилася в найтемніші роки її життя, коли вона, маленька дівчинка, жила в чужому домі, оточена холодом і байдужістю. Марія була сиротою. Її батьки загинули в аварії, коли їй було 5 років, залишивши її на піклування далекої родички Дарії Степанівни, заможної жінки з кам'яним серцем. Дарія жила у великому маєтку на околиці Тернополя, де все дихало багатством, але для Марії цей дім став в'язницею. Офіційно родичка допомагала дівчинці, але насправді ставилася до неї як до служниці. Марія мила підлогу до блиску, чистила важкі срібні канделябри, носила відра з водою, а за найменшу помилку, пролиту краплю чи погано витертий пил, отримувала догани або покарання. Її світ складався з темних коридорів, холодних кімнат і нескінченної роботи. Вона спала в маленькій комірчині під сходами на тонкому матраці і часто засинала, стискаючи в руках стару ляльку, єдину згадку про батьків. Єдиною втіхою були рідкісні моменти, коли Марія пробиралася до кухні. Там, серед ароматів свіжого хліба, тушкованого м'яса та пряних трав, вона відчувала себе живою. Кухарі, зайняті своєю справою, не звертали на неї уваги, але вона спостерігала за ними з благоговінням. Як вони вправно різали овочі, замішували тісто, перетворювали прості продукти на страви, від яких текли слинки. Іноді вона підбирала крихти чи обрізки, що падали на підлогу, і це були її найщасливіші миті. Одного разу, в одну з особливо холодних зимових ночей, коли Марія, голодна й виснажена, сиділа в кутку кухні, вона помітила на підвіконні шматочок пирога, акуратно загорнутий у синю паперову обгортку від борошна. Вона завмерла, боячись, що це пастка. Дарія Степанівна суворо карала за крадіжку. Але голод переміг страх. Марія схопила пиріг, вчепилася в нього обома руками і з'їла, тремтячи від щастя. Тісто було м'яким, з легким ароматом ванілі, а начинка з яблук і меду здавалася їй найсмачнішою у світі. Цей маленький шматочок став для неї дивом, символом того, що в світі є добро. Вона сховала синій папір у кишеню, вирішивши, що це подарунок від ангела, і поклялася, що одного дня створить місце, де ніхто не голодуватиме і не почуватиметься непотрібним. Роки минали. У 16 Марія втекла з дому Дарії Степанівни. Вона зібрала свої скромні пожитки – ляльку, синій папір і кілька монет, украдених із кухонної банки, і подалася в невідомість. Життя на вулиці було важким. Вона ночувала в під'їздах, шукала підробітки, терпіла холод і голод. Але її мрія палала в ній, як вогонь. Вона влаштувалася прибиральницею в маленьку забігайлівку в центрі Тернополя, де навчилася мити посуд швидше за всіх.
Потім стала помічницею на кухні, де вперше спробувала готувати. Її перші млинці підгоріли, але господар закладу, добродушний дідусь на ім'я Василь, похвалив її за старання і навчив основ. Марія вчилася всьому, що могла. Вона працювала офіціанткою, пекарем, адміністратором, заощаджувала кожну копійку і читала книжки з кулінарії та управління бізнесом, які знаходила в букіністичних крамницях. Її шлях був сповнений перешкод: невдалі спроби відкрити свою справу, зради партнерів, фінансові кризи. Одного разу вона вклала всі заощадження в маленьке кафе, але його довелося закрити через борги. Це був найважчий момент у її житті. Вона сиділа на підлозі порожнього приміщення, стискаючи в руках синій папір, і плакала, думаючи, що її мрія померла. Але щось у душі змусило її встати і продовжувати. Після десятиліть боротьби, у віці 38 років, Марія досягла свого. Вона відкрила великий ресторан на околиці Тернополя, світлий заклад, де кожен гість почувався як удома. Зали були прикрашені дерев'яною мебелью, живими квітами та картинами місцевих художників. Аромати густих борщів, смаженого м'яса і свіжої випічки наповнювали повітря, а м'яке світло ламп створювало затишок. Ресторан швидко став популярним. Сюди приходили родини, закохані пари, старенькі, що шукали тиші, і молодь, яка прагнула нових смаків. Марія сама зустрічала гостей, перевіряла кожну страву, обговорювала меню з кухарями і стежила, щоб усе було ідеально. Ресторан став її життям, її серцем, але навіть у цьому вихорі успіху вона часто відчувала порожнечу. У неї не було родини, близьких друзів, і попри натовпи гостей, Марія залишалася самотньою. Одного пізнього вечора, коли ресторан уже зачинився, Марія вийшла на задній двір, щоб винести сміття. У напівтемряві, біля старого дерев'яного паркану, вона помітила темний силует. Старий чоловік, закутаний у брудну пошарпану ковдру, сидів на перевернутому ящику біля смітника. Його обличчя, порізане глибокими зморшками, було втомленим, але в очах жевріла ледь помітна іскра життя. Він не дивився в бік ресторану, ніби боявся навіть своєю тінню порушити його спокій. Марія завмерла, її серце стиснулося від жалю. Вона згадала себе в дитинстві, голодну, самотню, тремтячу від холоду. Не роздумуючи, вона повернулася на кухню, налила велику миску гарячого борщу, відрізала щедрий шматок житнього хліба і додала шматочок масла. Потім винесла їжу старому. «Їжте», – тихо сказала вона, ставлячи миску перед ним. Його руки, вкриті брудом, затремтіли. Він подивився на неї з недовірою, але взяв їжу. Його пальці ледь тримали ложку. Він не сказав ні слова, лише кивнув, опустивши голову, ніби намагаючись стати невидимим. Наступного вечора він був там же. Марія знову принесла йому вечерю – картопляне пюре з тушкованим м'ясом і кухоль гарячого чаю.
Старий прийняв їжу мовчки, але в його очах промайнула тінь вдячності. Так почалася їхня дивна, мовчазна дружба. Минали тижні. Старий став частиною її вечірнього ритуалу. Щодня, зачиняючи ресторан, Марія готувала для нього щось просте, але ситне: гречану кашу з підливою, овочевий суп, пиріжки з капустою. Вона не знала його імені, а він не розпитував про її минуле. Їх пов'язувало щось глибше за слова, дві самотності, що знайшли одне одного в холодній тиші заднього двору. Іноді старий говорив. Його голос, хрипкий, але напрочуд теплий, розповідав уривки історій про старе містечко, де він народився, про рибний базар, що пахнув сіллю й водоростями, про пекарню, де він у юності замішував тісто до світанку. Він згадував дрібниці, запах свіжоскошеної трави, дзвін дзвіночків на конях у його дитинстві. Але в його розповідях завжди була недомовленість, ніби він ретельно уникав чогось важливого. Марія слухала, сидячи на старому стільці, який притягла на двір. Їй подобалися його історії, але щось у них тривожило її. Іноді він згадував знайомі вулиці, старі будинки, які здавалися їй смутно знайомими. Вона списувала це на втому, але в глибині душі відчувала: їхня зустріч не випадкова. Ресторан жив своїм життям. Уранці зали наповнювалися ароматами свіжозвареної кави та булочок із корицею, які пекла молода кухарка Соломія, що мріяла колись відкрити свою кондитерську. Удень сюди заходили бізнесмени на ділові обіди, замовляючи фірмовий грибний суп або смажену форель із травами. Увечері ресторан перетворювався на місце для сімейних вечер і романтичних зустрічей. Пари сиділи біля вікон, милуючись заходом сонця, а діти з захватом наминали домашні вареники. Марія знала кожного працівника на ім'я і намагалася створити для них родину. Серед них були Назар, амбітний кухар із гострим язиком, але золотими руками, Юля, офіціантка, яка завжди знаходила добре слово для гостей, і Роман, прибиральник, який після зміни любив читати книжки в куточку кухні. Команда була згуртованою, але не без проблем. Назар часто сперечався з Марією, вважаючи, що її підхід надто старомодний, а Юля іноді втомлювалася від напливу гостей і зривалася на колег. Марія намагалася тримати все під контролем, але успіх ресторану привернув увагу конкурентів. У центрі Тернополя відкрився новий ресторан, що належав великій мережі. Його власник, бізнесмен Андрій Садовий, зробив ставку на модні тренди – мінімалістичний дизайн, ф'южн-кухню й агресивну рекламу. Вони пропонували знижки та гучні вечірки, переманюючи клієнтів.
Постійні гості Марії почали заглядати туди, і вона помітила, що прибутки падають. Персонал почав нервувати, а Назар відкрито заявив, що Марія не тягне і що ресторану потрібні зміни. Марія відчувала, як її мрія вислизає. Вона сиділа в своєму кабінеті, дивлячись на синій папір, який зберігала в скриньці, і згадувала той шматочок пирога, що дав їй сили в дитинстві. Вона розуміла, що не може здатися, але не знала, як впоратися з тиском. Минали місяці, і Марія почала помічати, що старий не просто безпритульний блукач. Його манера говорити, акуратність, із якою він їв, видавали в ньому людину, яка знала краще життя. Одного разу, коли вона принесла йому тарілку гарячих вареників, він усміхнувся. Вперше за весь час. Його посмішка була теплою, але в ній відчувався глибокий смуток. «Знаєш, – сказав він, – я колись був кухарем. Не таким, як твої хлопці, із їхніми новомодними штучками. Я готував по-старому борщі, пироги, м'ясо на вугіллі. Люди приходили не заради їжі, а щоб відчути себе вдома». Марія здивувалася. Вона ніколи не розпитувала про його минуле, але тепер її цікавість розгорілася. «Де ти працював?» – обережно запитала вона. Старий завагався, його погляд став розсіяним. Давно це було у великому маєтку, для багатих людей. Вони любили звані вечері, а я старався, щоб кожен гість залишився задоволеним. Але потім усе змінилося. Він не став продовжувати, і Марія не наполягала. Але його слова запали їй у душу. Вона почала помічати, як він дивиться на кухню через відчинені двері, як його пальці мимоволі повторюють рухи, ніби замішують тісто чи ріжуть овочі. Одного ранку старий прийшов раніше, ніж зазвичай. Він стояв біля заднього входу, тримаючи в руках старий пошарпаний згорток. «Це тобі», – пробурмотів він, простягаючи згорток. «Не бог зна що, але подумав, що тобі згодиться». Марія розгорнула тканину й ахнула. Усередині лежала стара кулінарна книга, пошарпана, із пожовклими сторінками, списаними акуратним почерком. Рецепти були простими, але унікальними. Пироги з лісовими ягодами, борщі з рідкісними травами, десерти з медом і горіхами. «Це твоя?» – запитала вона, гортаючи сторінки. «Моя?» – кивнув старий. «Колись я записував усе, що вигадував. Думав, може, згодиться, але життя повернулося інакше». Марія дивилася на книгу, і в її грудях росло тепло. Вона зрозуміла, що цей подарунок – знак довіри. Того ж вечора вона спекла пиріг за його рецептом із яблуками та медом. Коли вона винесла шматочок старому, його очі загорілися. «Пахне, як у старі часи», – прошепотів він, і в його голосі почулася туга. Відтоді Марія почала додавати рецепти старого до меню. Гості були в захваті: борщ із галушками, пироги з грибами, запіканки з сиром стали хітом.
Чутки про нові страви розлетілися містом, і ресторан знову почав заповнюватися. Але конкуренція посилювалася. Андрій Садовий, власник нового ресторану, не збирався здаватися. Він почав поширювати чутки, що в ресторані Марії не дотримуються санітарних норм, і навіть підкупив місцевого інспектора, щоб той влаштував перевірку. Перевірка пройшла успішно, Марія завжди стежила за чистотою, але чутки завдали шкоди репутації. Деякі гості перестали приходити, а прибутки впали ще сильніше. Усередині команди також назрівали проблеми. Назар, відчувши слабину, почав підбурювати колег, стверджуючи, що Марія надто м'яка і що ресторану потрібна свіжа кров. Він пропонував радикальні зміни – звільнити половину персоналу, змінити меню на модне і найняти нового шеф-кухаря. Юля, втомлена від стресу, неохоче підтримала його. Лише Соломія та Роман залишилися вірними Марії, але їхні голоси губилися в загальному невдоволенні. Марія відчувала, як її мрія руйнується. Вона сиділа в своєму кабінеті, дивлячись на синій папір, і згадувала, як маленький шматочок пирога дав їй сили в дитинстві. Вона розуміла, що мусить боротися, але не знала, із чого почати. В один із таких вечорів вона вийшла на задній двір і знайшла старого, який сидів на своєму ящику. Він виглядав ще більш втомленим, але, побачивши її, усміхнувся. «Важкий день?» – запитав він. Марія кивнула, сідаючи на стілець поруч. «Здається, я все зіпсувала. Ресторан, він був моєю мрією. А тепер я боюся, що втрачу його». Старий довго мовчав, дивлячись на зорі. «Знаєш, – нарешті сказав він, – життя, як тісто. Іноді воно не піднімається, як ти хочеш. Але якщо продовжувати місити, воно все одно стане хлібом. Може, не таким, як ти планувала, але все одно добрим». Його слова зворушили її. Вона зрозуміла, що не сама, що поруч є людина, яка в неї вірить. Того вечора вони довго розмовляли, і старий поділився історією свого минулого. Його звали Іван, і колись він був шанованим кухарем. У нього була сім'я, дружина й донька, але вони загинули в пожежі, а він, не впоравшись із горем, утратив роботу, дім і опустився на дно. Єдине, що його тримало, це спогади про маленькі добрі справи. Натхненна словами Івана, Марія вирішила не лише врятувати ресторан, а й зробити щось більше. Вона запустила благодійну ініціативу. Щоп'ятниці ресторан роздавав безкоштовні обіди нужденним. Задній двір, де вона колись годувала Івана, перетворився на місце, де збиралися безпритульні, самотні старенькі та багатодітні родини. Марія та її команда готували прості, але ситні страви – борщі, каші, пироги. Іван допомагав на кухні, і його рецепти стали основою благодійного меню.
Ініціатива привернула увагу місцевих жителів. Люди почали приходити не лише за їжею, а й щоб допомогти. Хтось приносив продукти, хтось викликався волонтером. Журналісти написали про ресторан, і невдовзі він став символом добра в місті. Конкуренти намагалися наслідувати, але їхні спроби виглядали фальшиво, і гості поверталися до Марії. Назар, побачивши, як ресторан оживає, визнав свою помилку. Він вибачився перед Марією і запропонував нові ідеї для меню, які вона радо прийняла. Юля, натхненна благодійністю, почала проводити майстер-класи для дітей із малозабезпечених сімей, навчаючи їх готувати прості страви. Команда знову стала єдиною. У холодний жовтневий вечір, коли вітер гнав подвір'ям пожовкле листя, Іван заговорив інакше. Він сидів, дивлячись у темне небо, і його голос став тихішим, майже шепотом. «Знаєш, Марія, ти нагадуєш мені одну дівчинку», – сказав він, не відриваючи очей від зірок. «Маленьку, худеньку, із великими очима. Я знав її багато років тому». Марія завмерла, відчуваючи, як щось стискається всередині. Його слова зачепили стару рану. «Я тоді працював кухарем у багатому маєтку», – продовжував Іван. «Господарі тримали в себе родичку, дівчинку-сироту, офіційно допомагали, а насправді ставилися до неї гірше за прислугу. Я бачив, як вона мила підлогу на колінах, як її лаяли за кожну дрібницю. Хотів втрутитися, але боявся втратити роботу. Я був слабким». Він важко зітхнув, і його голос затремтів. «Єдине, що я міг, це потайки залишати для неї шматочки їжі – пироги, хліб, іноді сир. Я ховав їх на підвіконні кухні у синій паперовій обгортці від борошна, щоб ніхто не помітив». Марія застигла. Перед її очима спалахнули сцени з дитинства – темні коридори, важкі каструлі, синці на руках, і той шматочок пирога, загорнутий у синій папір, знайдений на підвіконні. Вона пам'ятала, як їла його, тремтячи від страху і щастя, думаючи, що це подарунок від ангела. Її серце шалено калатало. «Ви залишали пиріг?» – прошепотіла вона. «У синій обгортці?» Іван повільно підняв голову, його очі наповнилися сльозами. Так, синя обгортка була від борошна. Я потайки загортав шматочки, щоб вони не засохли. Я сподівався, що це хоч трохи скрасить її дні. Марія опустилася на коліна поруч із ним, сльози котилися по її щоках. Вона згадала ту ніч, голодну й холодну, коли знайшла цей пиріг. Він став для неї промінцем надії, нагадуванням, що в світі є добро. Вона зберігала цей синій папір усе життя, як талісман. І тепер цей ангел сидів перед нею, тремтячий від холоду, старий із добрими очима.
Вони довго сиділи мовчки, лише вітер свистів у темних провулках. Наступного ранку Марія прийняла рішення. Вона не могла залишити Івана на вулиці. Вона запропонувала йому роботу в ресторані не з жалю, а тому, що бачила в ньому талант і добро, які він колись подарував їй. Вона відвела його до маленької кімнати над кухнею, теплої, із ліжком, столом і вікном, через яке лилося м'яке світло. Іван став її помічником на кухні. Він готував прості, але напрочуд смачні страви, щедро ділячись секретами старих рецептів. Його борщі, пироги й запіканки швидко полюбилися відвідувачам, і ресторан став ще популярнішим. Іван оживав на очах, його руки набули впевненості, а в очах з'явився блиск. Марія та Іван стали командою. Вони разом вигадували нові страви, влаштовували вечори, де він розповідав гостям історії про старі рецепти, а вона додавала свої ідеї. Відвідувачі поверталися, приваблені не лише їжею, а й теплом, яке відчувалося в кожній страві, в кожній усмішці. Ресторан став не просто закладом, а місцем, де люди знаходили дім. Марія розширила благодійну програму, відкривши курси кулінарії для нужденних. Іван викладав на них, навчаючи молодь готувати прості, але смачні страви. Серед його учнів були безпритульні, яким він допомагав знайти роботу, і підлітки з неблагополучних сімей, для яких він став наставником. Марія почала називати Івана дідусем Іваном, і він, соромлячись, усміхався. Вони стали сім'єю не за кров'ю, а за духом. Іноді, зачиняючи ресторан, Марія виходила на задній двір і дивилася на місце, де колись сиділа з Іваном. Вона думала про те, як дивно влаштована доля. Маленький шматочок пирога, залишений із жалю, пов'язав їх через роки, повернувши одне одному надію. Ресторан процвітав, але головне було не в успіху. Головне було в тому, що Марія та Іван створили місце, де добро жило в кожній страві, в кожному погляді, в кожному дні. Вони довели, що навіть у найтемніші часи один маленький жест може змінити все. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.